Ні, я кажу, що
А ну.
Весь, бо як дасть копитом, тату.
А ну, е, Софій, Софій.
Та Софійка не буде.
А ну таку серединку потрохи пробуй.
Ану, пробуй, пробуй, давай. Може, молоко потече?
А попробуй подивитися. Ні. Та я не хочу.
Ану, дідусь. Дідусь зможе пшикнути?
Е,
Тихо.
Я хлопцям не даю цицьки мацати.
Ну,
Бо дідусь вже се бере доїти.
Та подивись.
Це я дую, але не, не вона копає.
Тато вже.
А що він робить?
Щось не доїться.
Дою вже. Але не тече молоко.
Володя, не цей, не дресируй. Бо корова потім не дасть молока.
То ми думали, що так просто натиснув і вже.
Ні, то не кралік. То треба працю докласти.
Дивись.
Та йдемо, ми будемо смердіти.
Ну,
Ти не можеш.
Тихонько.